Цей пам'ятник в п'ятдесят четвертому чи п'ятому році робив директор типографії, був такий Отрок Ігнат. Отрок.
Піддубний лікар в якому році помер?
В п'ятдесят четвертому. У мене фотографія є його похорон. Він лежить у гробу, всі медицинські роботники стоять біля гроба його. Він був хірургом в нашій больниці, ну, в старій больниці. Хірург він був від Бога. Коли його хоронили, я це інтерв'ю тоді давав, е, так було як би на похороні цілий Зміїв. Людей було. Ну, я цього не пам'ятаю, але це мені е, хто розказував? Дудкін, кажеться, розказував. Дудкін розказував. Він тоді був в Домі піонерів робив, завідав домом піонера, і він на похороні був.
чотирнадцяте листопада тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року. Свідки згадують, що похорон у Змієві таких не було. Натовпи, квіти, сльози, усі вулиці були заповнені, проходу не було ні пішки, ні транспортом. На Зміївському центральному кладовищі серед трави й забутих стежок тліє стара могила. Занедбана огорожа, облуплений пам'ятник, сліди колишньої пошани. Тепер лише мовчазне нагадування. Саме тут спочиває людина, до якої колись йшли нескінченними чергами. Олексій Ємельянович Піддубний, лікар, який умів усе. Хірург, терапевт, акушер, травматолог. Універсальний, як тоді казали, лікар від Бога. Безкорисливий, чесний, непохитний у вірності клятві Гіппократа і своїм пацієнтам. Він ніколи не зраджував ні справу, ні людей. Народився у тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році в купецькій родині, місті Старий Оскол. Ще з дитинства мріяв стати лікарем. Навчався блискуче, закінчив одну з найпрестижніших на той час медичних академій. У тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році був призваний до царської армії. Пройшов Першу світову як військовий хірург, робив операції просто в окопах. У двадцять п'ять років уже мав звання майора військової медицини. Зі справжнім коханням Анною Василівною Догаєвою познайомився ще студентом. Вона була дочкою церковного служителя, красива, витончена, освічена. Закінчила бестужівські жіночі курси, викладала математику у Зідьківській школі. Жінка з бездоганним смаком і манерами. Її маленькою слабкістю була гра в преферанс. Вона могла грати всю ніч. У їхньому домі завжди було людно, збиралася інтелігенція, навіть траплялося, що пульку вона розписувала із самим Денікіним. А Олексій Ємельянович тим часом продовжував лікувати удень і вночі, удома і в лікарні, приймав пологи, оперував, ставив діагнози з точністю ювеліра. Його професіоналізм і самовідданість були легендарними. Таких лікарів не було.
Потім Друга світова, знову фронт. Він проходить усю війну у званні майора, рятуючи тисячі. Повертається до Змієва, де його чекає Анна. Їхній дім – стара будівля в центрі, неподалік ринку. Колись тут був постоялий двір, а згодом осередок світла, де двері не зачинялися ні вдень, ні вночі. Сюди йшли по допомогу. Олексій Ємельянович працював у Зміївській центральній районній лікарні хірургом, приймав усіх без винятку, грошей не брав, хабаря не визнавав, вірив, лікар – це служіння, а не кар'єра. Його аристократизм ішов поряд з абсолютною скромністю. За своє життя був удостоєний багатьох радянських орденів, але найбільша нагорода – вдячність людей. Помер чотирнадцятого листопада тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року. Анна Василівна пережила чоловіка на тридцять чотири роки, померла у віці ста років. До самої старості доглядала його могилу, поховала її поруч з чоловіком. Та час безжальний. Сьогодні надгробок Олексія Ємельяновича зруйновано. Від хреста Анни Василівни лишилося лише кам'яне підніжжя, все навколо заросло, забуто. І лише трава шепоче. Тут спочиває той, хто не зрадив ні професію, ні честь, ні любов. А людська пам'ять мовчить.